Давай слухати читати нову казочку щодня. Микола Вінграновський. Бабунин дощ. Бабунин дощ, на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом. Заховайсь! Іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі, в кожусі, а хапає дрижаки? Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло, у півобличчя день, а пів обличчя зночі. На голові посріблене сідло, де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю, порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає. Мабуть, насправді вибився із сил, бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком, прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати, та садом знов почапав у степи.